Уяви собі ранок. Ти відкриваєш очі, і в цей момент варто згадати слова Марка Аврелія. Наше життя – це те, що роблять із нього наші думки. Ми самі формуємо свій день, своє життя і свій шлях, але щодня нам доведеться зустрічатися з людьми різними, впертими, гордими, невдячними. І Марк Аврелій нагадує, коли ти вранці прокидаєшся, подумай: сьогодні мені випаде зустрітися з людиною самовпевненою, невдячною, гордою, лукавою, заздрісною і недоброзичливою. Але все це відбувається тому, що вони не знають добра від зла. У цих словах сила прийняття. Ми не можемо змінити інших, але можемо змінити своє ставлення, бо справжня гармонія народжується всередині. Хто живе у злагоді з самим собою, той у злагоді з усім світом. Життя минає швидко. І найбільша втрата – це навіть не смерть, а втрачені можливості. Смерті боятися не треба, боятися треба ніколи не почати жити. Тож запитай себе, чим ти наповнюєш свої дні? Адже, як каже філософ, людина цінна настільки, наскільки цінними є речі, якими вона займається. Нехай ці слова стануть нагадуванням жити усвідомлено, діяти гідно і пам'ятати, твій розум і твої вчинки визначають усе.